Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на розклад пасьянсу з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Бокал. Це якесь застілля. Ви будете десь присутні. Можливо, дехто буде вже святкувати з двадцять другого по двадцять четверте серпня. Це вже розпочинається ваш знак, Зодіака Діва. Ось тут у вас котик. Це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Це можуть бути родичі або друзі. Контролюйте ситуацію до такого ступеню, щоб це для вас було комфортно. І ще, друзі, ось тут планета Місяць, це якісь таємниці. Вони можуть стосуватися будь-чого, як роботи, так і особистого. А також це можуть бути нічна пора доби. І третій варіант – це стосунки з дітьми, батьківські обов'язки та таке інше. Ось тут домашнє господарство, ремонти в квартирі, переїзд, щось таке. Ось тут покровительство вищих сил, парасолька, успіх по роботі, корона. Ось тут, друзі, карта долі, хрест. Він показує якісь доленосні події, що саме це може відбуватися. Наприклад, одруження, або переїзд в інше місто, або зміна роботи, щось таке дуже потужне. Іноді, можливо, ви на це і не сподівалися, а така ситуація якась відбудеться, що для вас буде важливою. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Для того, щоб краще зрозуміти картину, що вам розповідає пасьянс, пишіть собі на лістику перший розклад, перше, друге, третє, всі, всі картинки, щоб, що співпали. Тоді вам буде зручно і ви зможете свою ситуацію подивитися, чи співпадають, чи підходять вам такі поради.
На моєму каналі, друзі, вже є нові розклади на вересень. Запрошую до перегляду всіх, хто ще не бачив. Розклади Таро та пасьянса. І якщо будуть обставини на нашому боці, то ми ще зробимо декілька пасьянсів саме на вересень для всіх знаків зодіаку. Чому я кажу, що ми зробимо? Тому що я роблю, пасьянс вам розповідає, а також ви берете участь, коли загадуєте свої побажання. А у нас другий розклад, знак зодіака Діва. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Іноді змія показує медицину. Іноді необхідність змін, змін зовнішності. Наприклад, змінити зачіску або якийсь свій імідж. Ось тут у вас троянда, це кохання, череп, квитанції борги, можливо, сезонні захворювання. Ось тут у вас лавровий вінок, це успіх, а також корабль, це якісь нові потужні зміни. Або новий проєкт на роботі, або переїзд кудись. Ось дуже така гарна карта. Стрілочки вверх, вони показують рух вперед ваших справ. Іноді так буває, що, наприклад, якась справа зупинилася, але саме тут показано, що вона рухається вперед. Впевнено та вдало. Лист або документ. Ось це поєднання може показувати лікарняний череп, а також документ. Ось тут каблучка, договір. Можливо, це, наприклад, договір по кредиту якийсь, квитанції борги, договір, ось тут і якісь документи. Добра новина. То начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі на третій розклад.
Дивимося, друзі. Бокал. Можливо, вас кудись запросять на святкування, або ви самі будете наприкінці тижня вже розпочинати своє святкування. Ось тут. Годинник, ретельне планування за часом, а також виконання своїх планів. Ось тут, друзі, зверніть увагу, стрілочки в колчані – це успіх, ось вони. Успіх в десяточку. І ось вам тут щастя. В чомусь дуже сильно пощастить. Якщо пасьянс так показує, стріли в колчані, щастя і щось таке заплановане, те, що ви планували, і воно у вас гарно станеться. Чого б це не стосувалося, будь-яких планів. Ось тут лавровий вінок, це також щось таке гарне, потужні події. Ось тут поруч є успіх по роботі, а це успіх по вашим якимось важливим справам по життю. Ось тут покровитель, це реальна людина, котра вам чимось допомагає.
Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. А я сьогодні візьму колоду колесо року і візьмемо для, для знака Діва з застереженням на тиждень, четвірочка кубків, порада. І одна карта для тих, хто святкує свої дні народження на рік вперед. Королева чаш. Друзі, застереження. Це четвірочка кубків. Воно показує, що ви можете через щось хвилюватися, але застереження полягає в тому, щоб ви не хвилювалися, не підля... не піддавалися ніякої депресії, не підлягали ніяким сумнівам, як то кажуть, мало ли, які бувають обставини. Порада – це карта зірки. Це дуже потужний старший аркан, і він показує, що ви будете дуже яскраво сяяти. Ми вже бачили успіх по роботі, успіх ось. Друзі, ось успіх по роботі, успіх загальний, особистий, щастя, ось вони всі. Ось це ваш аркан старший зірка. І ще карта для тих, хто святкує свої дні народження з двадцять другого по двадцять четверте серпня. Карта королева чаш, вона показує щасливу закохану жінку. Це може бути ви самі, або якщо ви чоловік, то ви обов'язково зустрінете на протязі цього року ось таку пані, котра переверне ваш всесвіт з голови на ноги, що ви будете дуже щасливі, упорядковані, в гармонії та таке інше, все, що з цим пов'язано. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво, зрозуміло. Дякую всім за підписки, лайки та коментарі. Запрошую підписуватися нових глядачів. До зустрічі на моєму каналі. До речі, ця моя орхідея для вас, для всіх, хто святкує. Вона розквітла на мій день народження, тому вона трохи чарівна.